Всім привіт від пана Мишка. Я знову приїхав на свою пасіку. Сьогодні у нас це вже 16-18 вересня, понеділок. Тепленько. І що я роблю, це я об'єдную. Тут я знайшов під плівкою, під самим верхом. Ось так плівка була. І отут вона під плівкою чомусь лежала мертва матка. Її бджоли хотіли її оживити, да? Ну я вже зрозумів, що з неї нічого не буде. І такі дві сім'ї я об'єднав до кучі. Пройшло 5 днів, і вони спокійні. Це одна, це де матки не було, а це де матка була. Бджоли спокійні. Я їх зараз згоню із 3,5 корпусів у два. Подивлюся. Так само зробив я ось із цими. Ось у мене 44 були, натягнули маточники. То пройшло 5 днів, я їх виламав, приходжу, знову маточники. Розплоду немає, ні личинки, нічого, вже запечатаний практично виходить увесь. То я їх об'єднав, нічого не буду хімічити. Десь так. Коли з'єднував, вложив білі листочки, щоб закрити, оставляв такі невеликі проходики. І що я тут забачив? Так, де вона? Ну, щоб звернути ось сюди. Це коли зверху ложив полоски мурав'їної кислоти. Це що я в гоках своїх побачив. У 44-й були маточники. Пройшло скільки днів 3-4, мабуть. Я їх виламав, оставив так, приходжу, знову маточники. І вже бджола на виході. То я приєднав ось до 25-ї, 44-ту. І через пару днів, так само як я оцю зараз розбираю, дивлюся.
Буду їх опускати в один корпус. Ні, не в один. <laughs> З двох вуликів робити один. Два корпуса їх зараз струшу та й годі. І так, було 4 на двох підставках, залишилося два. А що зробиш? По весні розмножаються, по осені скорочуються. Ось такі то мої справи. Два рядка стоять. Ну, добре. Дякую. Будемо ще. Це я розложив їм мурав'їну кислоту, не тільки щоб кліщ вара потравити, ну і щоб і трахейного поганяти. Да. А, і ще питання в мене, хотів задати вам питання. Оце в мене можна з 30 вуликів, то, мабуть, штук в 5 знайшов, що вони маточники тянуть. Чи вони вирішили на зиму маток собі міняти, чи що вони? Чого бджоли тянуть оце пізньої осені, чи не пізньої, а пізнім літом, ранньої осені маточники тянуть. Добре, дякую за вашу відповідь. До побачення.